Всім доброго дня. Сьогодні у нас буде в розборці дозатор МТЗ-82. Так, всі розбирають, собирають, це показують, цього великого розуму не треба. А от як воно працює, оце вже інтересно. І зараз я вам розкажу, як він працює. Так, складається він із корпуса. Корпус у всіх одинаковий. Вход, выход і на циліндр. З цієї сторони сальничок, зсередини сальничок. Ця штука то з синім колечком витягується. Тут система клапанів. Вони нам, в принципі, не треба для принципу роботи. Так, тепер у нас складається. Я забив ручку у шліці дерев'яну з напільника, щоб можна було, ну, показати, ви потім поймете. Складається золотник внутрішній, золотник наружний. Тепер привод героторної пари і сама пара. От така от шестерня з шліцами всередині. Наружна така наче обойма. І кришка крайня. І 6 болтиків. Вот. Тепер. Часто задають вопрос, як він однаково працює, що крутим на землі. В стоячому положенні руль легко повертається. І на оборотах. Коли двигун працює, в нього 2500 обертів, він же ж масло качає в 4 рази більше, ніж на холостих. І як він так само плавно повертав, представте, якби насос качав, дьорнули руль, і він, ну, різко він би повертав би. Оце ж оці роблять два золотники. Зараз я вам покажу. Так, у нас є ось такі 4 пластинки. Вони вставляються в оцей плоский не отвір, а, як скажем, пропил, да? Так, зараз я їх правильно вставлю. Оце вони відповідають за те, що і на холостих, і на оборотах він працює, повертає циліндр однаково. Так, щас. Так, пружинки я вставив. У нас йде 4 сферичних. Такі вони полукругами. І 2 прямих. От так вони підпружинюють. Так, собираємо дальше. Так, собрав я золотничка. Стоїть 6 пластинок, 4 сферичних. 4 сферичних.
Сейчас я підсвіточку включу. Вот. 4 сферичних і 2 рівних. Вот, що вони нам дають? Коли у нас немає нагрузки, у нас працює повністю цей золотник. З усім воно крутиться разом, коли нема нагрузки. Коли в нас виростає нагрузка, у нас провертає золотник золотнику і починає підкачувати масло із гідронасоса у циліндр. На цю сторону працює і на цю. Як бачимо, золотник. Зараз ми подивимося ось по отворах. Так, по отворах видно, да? У нас глухе. І тоді там появляються шліци. І масло перекочує. Ось у цих двох буде гарно видно. Раз. І тоді масло із цієї перекочує в оцей отвір. І йде на циліндр. Так, а коли в нас немає нагрузки, в нас качає тільки героторна пара. Героторна пара, і вона тоді потихеньку подає, крутиться повністю весь золотник з валом з усім, і вона потихеньку подає в циліндр, коли без нагрузки, коли оцей не сопротивляється, колеса не сопротивляються у цьому золотнику. Коли починає тільки зусилля виростає на місці, на землі, тоді провертається оцей вал і починає качати насос уже. Так, тепер багатьох інтересує, як зроблено так, що все крутиться в маслі, а вал чи руль повертається до упора вліво і вправо. Тобто ніякого ж зв'язі ніякої немає. За це в нас також відповідає героторна пара. Тут є два клапана. Отут всі наче отвори закручуються, а є два сквозних. Там стоїть два клапана шарикових. І коли доходить нагрузка до критичної, під упор циліндр доходить до краю, у нас масло подається на два отвори і штопорить героторну пару намертво. І тоді вже спрацює оцей клапан, і ми чуємо вже характерний такий, то жужжить воно у-у-у під край. Вот. Так, собираем сейчас дальше. Так, щоб масло не тікало, у нас там є стоїть манжетик з воротничком. Там ще є стоїть упорний подшипничок.
От, подшипничок упорний, так. Роликовий. Так, ці детальки прецизіонні, зроблені. Їх не можна, зараз надо, зараз я положу телефон, намажу маслом і вставлю двома руками, тому що їх не можна ні. Як плунжерна пара. От воно виглядає отак в собраному. Тут стоїть проставочний диск, сама героторна пара. От, і кришечка зверху. Зверху кришечка. Ну, так як я її взяв на металоломі, щоб вам показати, як воно працює. Болтів у мене немає, треба буде якісь підбирати. І може потім попробуємо під'єднаємо оці бистророзйомні муфти і попробуємо його навіть покрутити руками, чи буде воно працювати, чи ні. Ну, це буде трошки пізніше, треба болтики знайти. Там з мелкою різьбою на 8. Так, кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо і кажемо, що ми хочемо ще побачити у розборці, як воно працює. Все, всім дякую.